За останній рік Чернігів неодноразово лихоманило від транспортних проблем. Як виявилось, причиною цьому може бути не бажання надати якісну послугу, а банальне намагання заробити грошей.
Сумарно йдеться про майже 30 мільйонів гривень щомісяця, які отримують перевізники. Як виявляється, частина цих грошей може осідати у структурах колишнього міського голови Владислава Атрошенка. Чернігів. Ми на автобусній зупинці. Проїзд коштує 17 гривень, якщо платити готівкою. Це немало. Транспортною карткою трохи дешевше. За даними управління транспорту Чернігівської міської ради, у червні 2024 року приватні перевізники перевезли 1 мільйон 349 тисяч пасажирів. Це майже 45 тисяч за день. На лінію одночасно виходять 90 і більше автобусів у будні, десь на третину менше у вихідні. У 2022 році в Чернігові ввели нову мережу автобусних маршрутів, назвали їх тимчасовими. Скориставшись положенням про воєнний стан, призначили тимчасових перевізників на 3 місяці або до закінчення воєнного стану. Це та наступні рішення дало змогу здійснити певні рокіровки серед перевізників, з деякими розірвавши, а з іншими підписавши нові договори. За рік приймають вже постійну мережу. У Чернігові залишається 4 перевізники. Пассервіс та Чернігівавтосервіс. Через засновників контролюється родиною Вакуленко, які десятки років працюють на ринку пасажирських перевезень. Другий перевізник – Таксосервіс. Також не новачки у цьому бізнесі. А от наступні дві компанії – новачки. І саме вони отримують 50% всіх бюджетних коштів. Travel Express контролюється депутатом міської ради від партії Атрошенка «Рідний дім» Володимиром Коваленком. Четвертий перевізник – «Епітранс» з Київської області. У 2023 році мерія звітувала, що перевізники закупають нові автобуси. Як виявилось, велика частина з них, якщо не всі, придбані в кредит. Як потім з'ясується, у структур, що можуть бути пов'язані з колишнім міським головою Атрошенком.
У нас ці автомобільні перевізники, вони закупили нові автобуси. От я, наприклад, знаю стосовно ТОВ Travel Express, вона в лютому 2022 року уклала договір з фінансовою компанією «Добробут Капітал» і ця компанія фінансова їх кредитує на купівлю нових автобусів. Ця компанія теж через там певних осіб може бути пов'язана з Чернігівським міським головою відстороненим Владиславом Атрошенко, тому що вона там зареєстрована в місці масової реєстрації його компанії, люди так чи інакше через інші компанії є пов'язаними з Атрошенка.
Олександр Гашпар підкреслює, дуже дивно, що в часі співпали затвердження програми компенсацій перевізникам і укладання кредитних договорів.
Тобто, ну, фактично можна сказати, що Затверджуючи це рішення і про надання компенсації, фінансова компанія <laughs> точно знала, що кредити будуть повертатися, тому що буде фінансування з бюджету.
Ось приклад, як перевізники просять виділити їм кошти з бюджету. Але, виявляється, кредит перевізник брав у компанії «Грандвіс». Дивимось на кінцевого бенефіціара. Знайоме прізвище, правда? Ви не помилились, це колишня дружина екс-мера. Йдемо далі. Заборгованість по кредиту і відсотках перед фінансовою компанією «Добробут Капітал» у перевізника майже 2 мільйони. Здавалося б, інша компанія та й люди інші, але придивімось уважніше. Кінцевий бенефіціарний власник Дмитро Федоров, який раніше, увага, працював у «Грандвісі». Щоправда, це інша компанія, вже не страхова, але назва та сама. Бенефіціар теж Ірина Атрошенко. Така сама ситуація і з багатьма іншими людьми, які працюють у «Добробут Капітал». Вони раніше вже були пов'язані із сім'єю Атрошенко. Висновки робіть самі. Тобто, ще раз, на ринок заходять компанії, які пов'язані із депутатами партії Атрошенка «Рідний дім». Отримують прибуток, перевізники купують автобуси, беручи кредит у компаній, які можуть мати зв'язок з Атрошенком, і страхують у компаній, які теж мають з ним зв'язок. Вишенькою на торті є щомісячні компенсації приватним перевізникам у додаток до зароблених коштів. Приміром, у травні вони отримали 6 мільйонів гривень і плюс ще 21 мільйон з чернігівців за білети.
А от виконуючий обов'язки чернігівського міського голови Олександр Ломако про зв'язки Атрошенка і перевізників чомусь не знає.
Всі зв'язки колишнього міського голови Атрошенка з перевізником заключають в тому, що за його каденції, коли він був міським головою, ми розвивали і продовжуємо розвивати тролейбусне управління. В місті було 350 ржавих, ганебних шкарлабанок РУТ, а зараз ми бачимо якісні автобуси. Це весь зв'язок міського голови Владислава Атрошенка з сферою транспорту.
Депутат від «Рідного дому» Володимир Коваленко заперечує зв'язок між Атрошенком і успішним бізнесом, завдяки якому отримав маршрути та автобуси, які залишаться його ж бізнесу після того, як бюджет сплатить за них кредит.
Я думаю, що все прозоро, всі бачать, хто, де, хто, що і як. Нема зв'язку ніякого взагалі.
За таких обставин зовсім не дивно, що в травні цього року у Чернігові відбувся транспортний колапс, коли приватні перевізники відмовились виходити на рейси, вимагали збільшити суму компенсацій з 6 до 9 мільйонів. Тепер ми, здається, знаємо чому і в чиїх інтересах. До речі, міську раду попереджали про можливі проблеми з громадськими перевезеннями пасажирів ще у січні 2024 року. Проведений аудит підтвердив, міська програма розвитку громадського транспорту загального користування фактично не виконується, а гроші виділяються лише приватним перевізникам. Панацеєю від подібних дій приватних перевізників міг би стати розвиток комунальних автобусів, але це вимагає великих коштів, які керівництво міста, схоже, воліє віддавати приватникам.
Автобуси розвивати комунальні – це нормально, але це, давайте так, Один маршрут, будь-який маршрут, він потребує від 6 до 10-12 одиниць техніки. Якщо ми говоримо про комунальне підприємство, то це однозначно нова техніка. Нова техніка – це серйозні кошти.
При цьому в нинішніх умовах, коли кошти виділяють винятково приватним перевізникам, комунальне підприємство не змогло би з ними конкурувати.
Приватний перевізник, він може знайти бувшу вжитку техніку в гарному стані, там, купити і так далі. А ми ж, скажімо так, як комунальне підприємство такого робити не можемо. Тому це має бути однозначно нова техніка, низькопідлогова, а на сьогоднішній день вартість одиниці, там, навіть українського виробництва, вона стартує десь з 6-7 мільйонів. Тобто, ну, це затратна дуже частина. Але, ну, колись, я думаю, що ми прийдемо до того, що більшість транспорту у місті буде комунальна.
Тож, поки інші міста в Україні розвивають комунальний транспорт, у Чернігові, схоже, винайшли і запустили схему, як одночасно заробити і на чернігівцях, і на бюджеті.